Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні я хочу подивитися тему Білорусі і Рашки.
Алло.
Алло, Александр Григорьевич?
Ну, допустим, а это кто?
Это опять Владимир Владимирович.
І так, перше запитання. Які зараз відносини у Білорусі з Рашкою? От все одно мені карти показують вже не в перший раз, що між ними щось відбулося. Якась сварка, якісь несостиковки у поглядах, ось щось у цьому роді, якась чорна кішка між ними пробігла, це сто відсотків. Тут у нас король жезлів, який показує самого Лукашенко, і тут Верховна Жриця, якась тайна, яку він приховує. Тобто юлить він. І тут у нас ще король кубків. Знову ж таки, у, в одному з моїх попередніх відео вже карти показували, що Лукашенко з кимось зв'язувався з чи інших держав, чи інших правителів для того, щоб знайти вихід для себе з цієї ситуації, яка наразі для нього склалася. Також король кубків – це якась мудра порада, знову ж таки, яка натякає, що з кимось він розмовляв для того, щоб тут у нас четвірка пентаклів, зберегти свої ресурси. По-перше, зберегти свою владу, щоб сидіти на престолі. По-друге, свою землю і стабільність Україні. Чому? Тому що тут у нас остання карта башня, яка закриває цей розклад. А башня – це різкі, дуже такі неочікувані зміни. Це розвал існуючого порядку життя. Це коли життя дуже різко і круто міняється, все міняється, як у житті оцього усатого дядька, так і в його країні. Також карта башня може показувати нам, в принципі, і якусь революцію в його країні. І знову ж таки, ця карта показує нам якісь сварки, якісь скандали, нестабільність, максимальну нестабільність ситуації. Я так розумію, що по цій карті коротконожка хотів від усача максимальної покори. Хотів, щоб він віддав свій ресурс. Можливо, це шмат землі, можливо, щоб Білорусь повністю підпорядковувалася Рашці. Але це щось дуже таке важливе. А Лука дав відворот-поворот, тому що карта башня може показувати нам вираження агресії, відмови, протеста. У будь-якому випадку оці відносини Рашки і Білорусі катяться в тартарари. Вони просто летять у бездну і нічого у майбутньому з цього от не вийде ніяк. І ця карта дуже чітко і ясно нам дає зрозуміти, що Рашка вже втратила оцей такий сильний вплив на Білорусь, як це було раніше.
Тобто по цим двом картам у Рашки були дуже великі амбіції, дуже великі плани на Білорусь. Але вони потерпіли такий гучний дуже крах. Тут в нас ще Верховна Жриця поруч з башнею. Тобто те, що було тайним, вже скоро стане явним. Все це їхнє ге випливе на світ Божий. Але Лука ще намагається максимально захистити себе, свою владу і свою землю. Давайте ще запитаємо, чи прагне ще до сих пір дідок втягнути Білорусь у війну з Україною.
Вы почему до сих пор к ней не подключились?
Ждем вас! Вы ж сами сказали, что толком еще не начинали. Как начнете, мы сразу подключимся.
Ну, тут у нас перша ж карта туз кубків, звичайно ж, хоче, дуже на це надіється, така от заповітна його мрія. Але далі, знову ж таки, карта смерть. Так само, як і в минулому розкладі, щось у найближчий час має відбутися, якась дуже значуща подія, тому що карта смерть – це трансформація, це зміни, які вже не можна якось уникнути. Це крах ілюзій, це крах всіх надій і велике розчарування, це переломний момент. Тобто все, на що сподівалася Рашка, все це розтрощиться, як скляна ваза. Вони вже втратили контроль над ситуацією. І взагалі карта смерть – це закінчення якогось проекту, зміна в якомусь зовсім іншому напрямку. Тут в нас ще сімка пентаклів, шістка пентаклів і трійка мечів. Тобто дуже довго-довго Рашка очікувала, дуже багато грошей вкладала. Але, бачите, на виході вона отримала що? Трійку мечів. А трійка мечів – це знову ж таки велике розчарування через зраду. Це дуже тяжкий період у житті. Це гірка істина, яку потрібно прийняти. Це нереалізовані бажання, це череда невдач. І взагалі ця карта – це розділення. Я так розумію, що все-таки щось між Білорусі і Рашкою має відбутися, якесь розділення через якусь сильну дуже подію. І цього вже неможливо уникнути. Це такий кризовий, дуже напружений час чекає ці дві країни. Можливо, тут карти нам натякають на наш контрнаступ, тому що карта смерть і карта маг на дні колоди, ще є карта сонця. Так, це наш контрнаступ, це наша перемога. Можливо, це, звичайно, не буде там місяць-два, тому що для карти Таро навіть і півроку це також швидко. Але переломний оцей момент відбудеться. А давайте подивимося, які плани у цього памперсного дідка щодо лукавого дядьки.
В мене складається таке враження, що все одно Пуйло цей хоче отримати від Лукашенка якісь швидкі результати, те, що йому потрібно. Оця його ціль – втягнути Білорусь у війну з Україною, він її не полишає. В принципі, і минулі карти нам це ж і сказали. Ця ж карта випала. І також оця карта може показувати нам оцю їхню нещодавну зустріч, але вона дуже гладко так не проходила. Кожен відстоював свої інтереси. Як я вже сказала, Пуйло хотів отримати і хоче отримати якісь дуже швидкі результати, просунення до своєї цілі, досягнення своєї мети і в короткостроковому періоді. Але тут трійка мечів. Не отримав він того, чого хотів. Не хоче йти Лука в нього на поводу. Ось не хоче і все. І тут у нас ще й повішаний. Я думаю, що якщо Пуйло не отримає тих результатів від Луки, на які він сподівається, а він їх не отримає, тому що всі карти нам про це сказали, він може й задуматися над його усуненням, тому що тут у нас карта жертви і трійка мечів – удар прям ножем в серце. Тому є велика загроза для Луки. Можливо, це все так підстроїть, а потім скажуть, що в нього були якісь проблеми з серцем. Тобто дідок хоче, щоб Білорусь і Рашка йшли в одному напрямку. Бачите, тут жезли летять паралельно один одному. Тобто, щоб вони йшли до своєї мети разом, втягнути повністю, засмоктати вже цю Білорусь. Ось чого хоче цей Пуйло. Але ніяк не виходить, тому що трійка мечів, як нам вже показували карти, це велике розчарування, це навіть зрада, це розділення, це нереалізовані бажання. Це прагнення до недосяжного ідеалу і дуже важкий період. Тому, я думаю, нічого він не досягне, і він вже дуже-дуже невдоволений цим, що все йде не по його памперсному плану. Давайте ще подивимося тоді, яке відношення Луки до дідка і дідка до Луки. Лука до дідка і дідка до Луки. У нас тут п'ятірка мечів на дні колоди, а п'ятірка мечів – це сварки, скандали, якісь розбірки, конфлікти, обман, зрада. Накал е, цих страстей між ними зростає. Це велика конкуренція, це крах всіх планів, це взагалі розрив Відносин і комунікації. Ось про що нам говорить п'ятірка мечів на дні колоди. Тут в нас ем, відношення Луки до Пуйла. Все одно карти мені кажуть, що по шістці мечів хоче він якось утекти, відійти від всього цього. Це зміна поглядів та пошук рішення виходу із тієї ситуації, в якій опинився Лука. Взагалі, шістка мечів – це карта спалювання мостів, дистанціювання від оцих дуже складних обставин. По цій карті він хоче позбутися того, що тримає його. Оце минуле, він хоче його повністю вичеркнути із свого життя. І по цій карті, я так думаю, що Лука вже собі якусь подушку безпеки продумує, як би кудись вже з чемоданчиком поїхати, щоб його ніхто не чіпав. Це на випадок якоїсь гострої ситуації. Плюс для Луки дуже важливо зберегти своє нажите майно, тому що він по повішеному дуже-дуже боїться стати жертвою. А якщо трактувати, в принципі, по-іншому оці карти, то, в принципі, Лука і вже дуже і не проти, щоб Пуйло пішов зі своєї посади. А можливо, і не тільки з посади, а й на той світ. Можна і так це трактувати. І тут в нас відношення Пуйла до Луки. В принципі, все одно карти нам показують, що не полишає він своїх спроб знайти якийсь компроміс, тому що двійка мечів – це карта ділових переговорів, це спроби якось урівноважити всю цю ситуацію, пом'якшити її. Все одно він це партнерство хоче вже продовжувати, хоче повернутися до минулих відносин, тобто так, як було раніше. І по цим двом картам, я так розумію, що все-таки дуже хоче Рашка і Пуйло в тому числі приєднати Білорусь до себе, тому що тут карта Союзу і карта домівки, тобто разом об'єднати в щось одне ціле. Можливо, навіть по цим картам, щоб Лука передав владу Рашці, тому що тут у нас хлопчик передає кубок дівчинці. У будь-якому випадку це також карта об'єднання, тобто об'єднати це все в одне ціле і бути господарем на білоруській землі. Якщо Лукашенко хоче вже від цього відійти максимально, це постійно останнім часом мені про це кажуть карти, то Пуйло якось ще хоче зберегти баланс, якось відновити, гармонізувати ці відносини, якщо взагалі так можна сказати. Але ця карта також нам говорить про те, що карліковий цей дядько боїться подивитися правді в очі. Не бачить він цю правду, в нього зав'язані очі, як тут на карті показано, і не хоче він нічого чути, нічого бачити. Ось є в нього ця шизофренічна ідея, і він ніяк від неї не відступається. І шизофренія в нього все прогресує і прогресує. Ну що тут ще можна додати? Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!